Всім доброго здоров'я. Продовжуємо оранку. Виходить такі, блін, берези валити. Ну, напевно, ще пару разів пройдемо і будемо лишати. Хоч плуг бере, але ну його в баню. Ось таку оранку. Так виходить, хлопці. Так, хлопці, кінь відпочиває. Обід приїхав. Не Веста? Як? <laughs> Веста полює. Продовжуємо оранку. Так, трошки пообідали, перекурили. Коник відпочив. Будемо продовжувати. Там далеко Веста бігає. Мишей шукає. Трохи трактор гріється, бо тут уже не орано, не знаю, років. Років 15, 10, ну, можливо, і більше. Десь так. Добре, їдемо далі. Що, Веста? Щось є, ні? Трохи колега попросив покататися. Відпочинемо. Такі буряни приорюємо.
Тут ми орем, там далі ЮМЗ працює, там ще Т-40 є. А там така картина, сніг у горах. Сьогодні яке? 11 березня. Кілометрів 60-70 до Сивулі десь. Ну, правда, Сивулі звідси не видно, вона трошки там далі. Але в горах красота.